Ви стоїте на вершині гори,
And you can see more clearly.
і ви вже бачите ясніше усе, що знизу.
You're saying, wow, God, thank for, thank you for helping me.
Ви кажете: Боже, вау! Дякую, що ти допоміг мені.
Thank you for lifting me up in the difficult times.
Дякую, що ти підняв мене в складні часи.
Because when we see God's plans fulfilled in our lives, there is great joy.
Тому що коли ми бачимо, як Божий план виконувався в нашому житті, нас переповнює величезна радість.
Just want to finish with this little story.
Я хочу розказати вам наприкінці невеличку історію.
Uh, many years ago, when I was living in Almaty, Kazakhstan,
Багато років тому, коли я проживала в Алмати в Казахстані,
I was driving my car one day in the city,
я якось їхала на машині по місту.
and I needed to go up the mountain to a certain place that day.
Мені треба було піднятися на гору, щоб попасти в певне місце.
But there was such fog in the city
Але в місті був такий густий туман,
that I could barely see one meter ahead of myself.
що я майже не бачила на метр від себе, що там є.
It was just so foggy, I couldn't see.
Дуже туманно було.
And I was driving so carefully.
І я їхала дуже-дуже обережно.
But as I started to go up the mountain,
Але коли я почала підніматися на гору,
the fog began to clear.
туман почав розсіюватися.
The fog, be- fog became less and less.
Тумана ставало все менше і менше.
And when I got up to the top of the mountain, it was clear.
І коли я піднялася на вершину, там все було ясно.
I could see for miles.
Там на кілька кілометрів було видно все.
And this is a picture of our spiritual lives.
І це картина нашого з вами духовного життя.
What does it mean, really, to climb the mountain?
Що означає для нас підніматися на гору?
It means to get closer and closer to Jesus.
Це означає ставати ближче і ближче до Ісуса.
When we're in life's difficult times, it's like fog.
Коли у нас складні обставини в житті, це виглядає як туман.
We're like, God, I can't see the next step. I don't know what you're doing in my life.
Ми кажемо: Боже, я не бачу наступного кроку, я не розумію, що ти хочеш далі робити в моєму житті.
I don't understand what's happening around me.
Я не розумію, що навколо відбувається.
But as we continue to grow closer and closer to Jesus,
Але коли ми продовжимо підніматися ближче і ближче до Ісуса,
climb higher and higher,
підніматися все вище і вище до Нього,
that fog begins to clear.
цей туман починає розсіюватись.
We begin to see some things.
І ми починаємо дещо бачити.
We begin to understand.
Ми починаємо дещо розуміти.
And as we get to the top, and we look down, we're like, wow, wow, that's what you were doing in that time.
І коли ми піднімаємось на вершину,
Well, that's why you allowed that in my life.
ми стоїмо там здивування і кажемо: а ось що ти робив в той момент, ось чому ти це допустив в моєму житті.
So let's respond to God today.
Ми, тому давайте відреагуємо на цей заклик Бога сьогодні.
And let's allow him to move us higher and higher up the mountain.
І давайте дозволимо йому піднімати нас все вище і вище на його гору.
In our personal relationship with him,
В наших особистих відносинах з ним,
in our purpose and our calling,
в нашому покликанні
and as a church together.
і як церква всі разом.
Can we stand?
Давайте встанемо на секундочку.
Just want to pray for you.
Просто хочу за вас помолитися.
Oh God,
Господь,
God, you know each person in this place.
Господь, ти знаєш кожного в цьому місці.
You know every heart.
Ти знаєш кожне серце, Боже.
You know every struggle.
Ти знаєш кожну трудність.
You know every fear.
Ти знаєш кожен страх.
You know every feeling of hopelessness,
І ти знаєш, хто відчуває себе зараз безнадійно.
every feeling of despair.
Хто відчуває відчай.
All the things that they are facing in this season.
Все те, що люди зараз переживають в цей час.
Oh God, I cry out to you.
Господь, я взиваю зараз до Тебе.
Meet with every person in this place today, Holy Spirit.
Господь, зустрінься з кожною людиною тут, Дух Святий.
Oh God, my heart is that everyone would have a meeting with you today in this place
Господь, я молюсь про те, щоб кожен пережив цю зустріч з Тобою сьогодні.
to lift them up higher
Піднімай їх вище і вище, Господь.
above the circumstance, to see clearly, to understand, Lord, that you are with them.
Вище обставин. Щоб вони ясніше бачили. Щоб вони краще розуміли, що Ти з ними, Господь.
You're helping them to climb on those mountains of difficulty
Що Ти допомагаєш їм підніматися на всі ці гори труднощів, складнощів.
and hardship. You're holding everyone by their hand,
І ти тримаєш кожного з них за руку.
and you're calling.
І ти кличеш їх.
You're calling, come up higher.
Ти кличеш і кажеш, піднімайся вище.
Come up higher.
Піднімайся ще вище.
Come up higher in relationship with me.
Піднімайся ще вище у цих відносинах зі мною.
Come up higher in what I have called you to.
Піднімайся вище в тому, що я покликав тебе.
Just respond to God today.
Просто відреагуйте на це до Господа.
Say, yes, Lord.
Скажіть, так, Господь, я не все розумію.
I don't understand. I can't see.
Я не все бачу.
I've been struggling with some of these negative things.
У мене є якісь труднощі з негативними емоціями.
I've struggled with unforgiveness.
У мене є проблеми з непрощенням.
I've struggled with fear.
У мене проблеми зі страхом.
I've struggled with, uh, maybe even murmuring, why God, why God?
Можливо, Господь, я постійно жаліюся і кажу, чому так, Господь, чому так?
Cleanse my heart today.
Очисть моє серце сьогодні.
Just take all those things out.
Забери усі ці речі, Господь.
Pull out the roots
Вирви разом з корінням.
and fill me with hope.
І наповни мене надією.
Fill me with joy.
Наповни мене радістю.
Fill me with expectation.
Наповни мене очікуванням.
Because God is saying to you today,
І Господь каже вам сьогодні,
I know the plans I have say, for you, saith the Lord,
я знаю плани, які маю для тебе, каже Господь.
for good and not for evil,
Це плани на добро, а не на зло.
to bring you hope in the final outcome.
Щоб дати тобі надію в цьому твоєму фінальному виході.
I bless everyone today.
Я благословляю кожного з вас сьогодні.
I bless this church.
Я благословляю цю церкву.
I bless this pa- the pastors and leaders.
Благословляю всіх пасторів та лідерів.
And I thank you that together we're going up to a new level today.
І я дякую вам, що разом ми піднімаємось на новий рівень сьогодні.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.